Коли наступає ніч, виходжу я на двір, завожу свій мотоцикл, і він ричить, як скажений звір, і всі кругом виглядають, і дуже раді чути мене, і яйця в мене кидають, кричать: да заткнись, да заткнись ти вже! <laughs> Можна тут, звісно, так зробити. Дякую. Дякую тобі, Обечик, дякую. Ой, дякую. Дякую тобі, Спортич. Такий добрий. Дякую.
Будь ласка.
Сьогодні я дякую, мен. <laughs> Є Аквамен, є Супермен, а є дякую, мен.
Я збираю команду людей, які мають особливі здібності.
О, пацик на моцику поїхав. Два пацика на моцику. Ого! Що ви там ричите так? А ну-ка, це якісь ці сини анархії. Куди їдете, пацани? Кажіть мені. Кажіть, куди збираєтесь їхати. Що, повертаєте? Ладно, я теж з вами поїду. Прийміть мене в вашу банду, будь ласка. Харлей, а ні, Сузуки. Притом однакові. Навряд мене візьмуть. Да їдьте, їдьте. Ох, блін, маршрутка. А чи вона ще й смердить? Господи ти боже мій. Ці вихлопні гази, блін, від цього жовтого гімна. Мені прям... Так. Я! Е, блін, небезпечно, закриваєш очі під час чиху. Та fuck! Якщо я ще раз чихну... Та й... Ні, ні, ні. Та блін, досить! Я прошу досить! Я за кермом, блін. Наче відпустило. Та, блядь, вируби світло. Ти що, припоцаний?
I hate your face.
Три кончених не пропустили. Один я зупинився. І ви потім ще кажіть щось про мотоциклістів. Знов таки, три не пропустили, байкер пропустив. А?
Він герой, якого Готем заслужив, але який зараз не потрібен.
От куди ти їдеш?
От де поворотник був?
Я служитель потаємного вогню, владар полум'я Анора.
А що, так виїхати не можна?
Ти не пройдеш!
Господи. Ой, поліційка тут стоїть. Ну що ти, що ти будеш робити? Що ви там когось стопаєте за те, що він по автобусній їде? Правильно. <laughs> Правильно, стопайте цих засранців-порушників таких. Стопайте їх, штрафуйте. А то взагалі розпоясались. Їздять по автобусній. Да? Тільки що ви чули, як підриваються пукани тих, хто проти міжряддя для мотоциклістів і проти того, щоб вони використовували смугу громадського транспорту для свого пересування. Ну, це тільки що в них бабахнуло. Ще раз? Піпікнути? Що зробити? Отак? Ну, газани. Все, бо... Все, бо зараз ваші батьки вийдуть і навішають мені.
Гей, ти! Так, ти, кізяк козлячий, я до тебе звертаюсь!
Воу-воу-воу-воу-воу. Та вспокойся! Тіло! Ти ще перед мотоциклом мені. Перед мотоциклом ще мені вискочи, блін. На мотоциклі? А, зі мною? Та давайте. Ви на мене підписані чи що? Нема за що. Заїду, заправлю бачок. О, це були мотобатівці. <laughs> Я їм, коротше, дав сигнал. Все, вони мене зараз будуть за жопу брати.
Це сигнал! Бух, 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 бух!
Але я їм помахав, може вони подумали, о, він не очкує нас. А я заїхав на заправку, а вони такі зараз стопудово поїдуть по Чорновола, розвернуться, будуть мене доганяти, щоб перевірити доки. Я вам гарантую. А може вони мене вже знають? Мало. Доливаємо. Завжди доливаю. До речі, сам завжди заправляю, бо ті, хто заправляє, неодноразово або не доливали, або розливали по баку бензин. Це не ок. Вони, напевно, мене в цих в відосах бачили. Чи мене, чи себе. <laughs> І такі так, коротше, з тим типом краще не зв'язуватись. З цим RS Cafe Racer, шмейсером, коротше, краще не їхати. Добре, що я не вдягнув куртку, бо це просто триндець. Я б помирав би, проїжджаючи весь цей затор.
A few moments later.
Добрий день. У вас є пантенол? Мені дуже треба. Дякую. Ой, ще один, дякую. Дякую. Хто джентльмен, скажіть мені, будь ласка. Була смішна. Вона на мене подивилась така, блін, чувак, тобі просто респект, ти нас пропустив. А ці, коротше, в коробках не пропускають. Чо, чо таке? Хто, с***? Хто там кричав? Я не зрозумів. Хтось, коротше, тут кричав. Я, я не зрозумів, що відбувається. Якщо хто зрозумів, що відбувається, скажіть, будь ласка. Обана.
Виходь з машини.
Отак був міжряд поліз і такий хуй. Ого-го. Що таке? Так. Щось, напевно, в нього там не горіло, чи що, але... Я, я не хочу в міжряд тут лізти. Зараз знов двері мені відкриють. Що, масло тече, може? Бо щось він паркується. Та б**, їдьте. Ви ще, блін, станьте потрендіть. Нахер ти через цей центр їздиш щодня? Подобається мені страждання. Я люблю страждати. Та я бачу, що ти любиш страждати в час пік в п'ятницю пертися в сраний центр. Дебіл, дебіл. дев'ятсот сорок вісім. Середина хороша, але не, не супер швидкий. Тут не хочу. Дуже багато людей.
Доставка квітів. Е, дорого. <laughs> Насправді, якби я доставляв квіти, я б якусь придумав зручну штуку, щоб їх доставляти взагалі без проблем. Десь собі там чіпляти позаду якусь штучку. Коротше, якийсь кофр квітковий. Квіти везу мамі. У неї сьогодні день народження. Мотобратіш. Чи мотобратішиця? <laughs> Ти сам придумав це. Мотобратіші і мотобратішиці. А, чи якось по-іншому. Ну, братику, мотосестри. Мотосестричка, а не мотобратішиця. <laughs> Ти чувак, ти взагалі. Коротше, вибачте, в мене щось е, мозок затупив. Е. Якщо я вб'юся на цій дорозі, будеш ти винен, дебіл. Ти мене, блядь, завів туди. Та їдь помалу, все буде добре. Ти, блядь, на дорогу глянь, та он всякі дівчата на спортах катають і не жаліються, заїжджають в всіляку жопу, а ти заїхав на якусь трішки дорогу і вже ниєш.
Не треба скиглити.
Ти, коротше, блін, дебіл, Юра, заткнись, чувак. Можна без цієї дороги, будь ласка. Юний офроудер. Що ти гуся поклав уже все? І ця дорога, ось вона, блядь. Ось вона, більш нормальна. Нею ми по... Більш нормальна. <laughs> Охереть! Ти що, дебіл?
Господи, допоможи.
Це більш нормальна дорога, да? Угу. Непогано. Я нею не поїду, чувак. Ех, юний офроудер, блін, на стрітбайку, дебіл. Ех, ти дебіл, чувак.
З ума зійшов, чи що?
Як тут краще їхати, хер його знає, блядь. Фух. Ти юний офроудер кончений. От тут, тут, тут я хер його знаю, як ти збираєшся виїхати, чувак. Ти подиви. Я тебе ненавиджу. Ой-ой-ой-ой-ой. Ух, блядь. Фух, фух. Трохи прослизнуло колесо. Та все нормально, що ти очкуєш? Це тобі треба Оленку на Ямасі. Вона любить такі дороги. <laughs> О, я бачу десь далі мотобратішки. Ніхуя собі.
Маневр крутий.
Які вихідні? Сонце, земля, атмосфера. А коли є вони, є погода. А погода така: сонце, сонце і сонце.
Сонце, сонце, сонце. Тільки помив мот. Тільки помив. Як в калюжу сідаєш. Все, сонечко. Львів! Львів! Клас! Оце крутяк. Мот засрав тобі за п'ятнадцять хвилин. Тепер будеш його мити. І сонечко знову. А, крутяк!